Валерій Залужний назвав головні гарантії безпеки для України. Перемога у війні – це знищення Російської імперії, вважає колишній головнокомандувач Збройних сил України. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Колишній головнокомандувач Збройних сил України та нині чинний посол України у Великій Британії Валерій Залужний розповів, що для України означає перемога у війні та яку політичну мету ставить перед собою наша країна. Про це Валерій Залужний заявив під час виступу на політичній конференції New Statesman Politics Live у Лондоні, передає New Statesman. Коли ми говоримо про перемогу, чесно сказати, що це знищення Російської імперії, а поразка – це повна окупація України та її крах. Усе інше – це лише затягування війни. Ми, українці, звісно, прагнемо повної перемоги, тобто краху Російської імперії, зазначив він. Залужний водночас наголосив, що не варто забувати про те, що війна може тривати також і у політичній, і у економічній площинах. Іншим важливим елементом формування політичних цілей сьогодні є питання гарантій безпеки. Звісно, гарантіями безпеки можуть бути членство України в НАТО, ядерна зброя та українські території або потужні збройні сили, здатні протистояти Росії. Проте сьогодні ми про це не говоримо. І через технологічну та доктринальну неготовність будь-якого члена НАТО чи будь-якої іншої країни, окрім Росії, України та Китаю, це питання взагалі не може обговорюватися, наголосив він. Посол України також висловив і думку, що сформулювати політичну мету війни – це найскладніший тест для мислення політика, і саме тут можливі найбільші помилки. Водночас головною політичною метою для України може бути позбавлення Росії здатності атакувати Україну на тривалий і чітко визначений період часу. Інструменти та форми такої агресії змінюються і надалі змінюватимуться, але ж усі вони служитимуть одній і тій самій політичній меті, резюмував Валерій Залужний.